В ніч на Андрея у Королівці Коломийської громади відбувся традиційний турнір з футзалу. Цьогорічні змагання ювілейні, адже відбуваються двадцятий рік поспіль. Окрім прикарпатських команд, змагалися і спортсмени з Львівщини, Хмельниччини та Буковини.
Турнір «В ніч на Андрія» за двадцять років існування став одним із найпрестижніших аматорських турнірів краю. Засновник змагань Василь Буджак радіє, що традиція живе і кожного року збирає футзалістів.
Безмежно вдячний послідовникам, які щороку, вже коли я вже не займався організацією турніру, а, а він живе і продовжує жити. Це просто, ну, приємно, що такі добрі справи мають продовження.
Відкриття турніру відвідали поважні гості, зокрема архієпископ Коломийський і Косівський Юліан, міський голова Коломиї Богдан Станіславський та голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський.
Наша сьогоднішня зустріч – це не просто спортивні змагання, це те, що в умовах війни є першою необхідністю в тилу, це крапля надії і сподівання на те, що Україна продовжує жити, функціонувати, діяти, мріяти, планувати і здобувати.
Турнір на, в ніч на Андрея має доброго патрона, святого Андрея. Я думаю, що саме він і вся Божа сила допомагає нам, що ми єднаємось. Важливе єднання. Адже тут приїжджають люди, які раз у рік зустрічаються, а є команди, які вже майже двадцять років в цьому турнірі приймають. Тому я вважаю, що побажаю, щоб ми всі мали перемогу і років через десять, через двадцять знову святкували ювілеї.
Це традиція, і ми цю традицію підтримуємо. І я вірю в те, що ще вічність буде у нас мир, спокій, бо ми тут в тилу робимо все також можливе для того, щоб там на лінії фронту ми здобули перемогу.
Цьогоріч участь у турнірі «В ніч на Андрія» взяли шістнадцять команд, змагалися впродовж двох днів. В результаті кубок переможця здобула команда «Факел» із села Трійці. Друге місце – «Юсі Транс» із Коломиї, третє – команда з Пістині.